Вітаю, я вирішила зробити відео. Дивіться, в мене є ко-спікер, якого я не планувала робити сьогодні. Але коли в тебе є ясність, що робити, ну, я не знаю, як то кажуть, інфоцигани, блок надії, блок надії, зняти блок надії. Робити не проблема. Чому ми дуже часто не робимо? Бо ми не розуміємо, що саме нам робити. На, ну, це буде трошки на інфоциганському, можливо, я не знаю. Але навіть не в інфоциганському діло, але є така ідея, вона не нова, що ми робимо те, що нам зрозуміло робити. Якщо на щось не зро... що, що нам щось не зрозуміло робити, що ми це не робимо. Ми робимо те, що нам просто. Зараз, секундочку. Я тут, я нікуди не пішла, я візьму до себе блокнотик а, і, можливо, буду робити якісь нотатки. Фух. Катя, ти можеш видихнути, бо я записувала а, такі відосики. Ми зараз робимо м- марафон створення контенту для експертів. Взагалі, я не планую бути експертом з контенту, але мені ця тема цікава. В мене є вже а, кофаундер цього проєкту, і, і також в мене є, у нас вже є один з спікерів. Ну, окрім а, Ксюші, яка буде кофаундером. А, хочу привітатися, привітатися. Мене звати Андрієвська Катерина. Я займаюся багато чим насправді, але цей YouTube канал, він перш за все про коучинг, про те, як жити краще життя, про якийсь самоаналіз і так далі. Так, що в мене з шиєю? Проблема в тому, що я сиджу, у мене телефон, він не на рівні голови, тобто він не отут от десь, а він отут от. З одного боку, це, можливо, краще для картинки, але з іншого боку, воно незручно. От, і в мене немає зараз штативу, який мог би його, боже мой, фух, підняти трошки повище. І що це таке? І ви дивіться, це якийсь бекграунд, який я не, при... <laughs> не поприбирала, тому що я думала, що воно буде отак от записуватися. Але це просто, oh my God, моя шия. Це все через неправильну осанку. Тому що я так різво забіжала, <laughs> знаєте, але я от не знаю, що мені трошки, можливо, підняти його. В мене тут є декілька книжок, можливо, це трошки допоможе. От книжки. Подивіться, якісь в мене є тут книжечки. До речі, вам покажу. Фух, <laughs> напевно, видохну. А, после трех уже поздно. Вот. Это просто блокнот. Очень такой, такий гарний блокнотик. А мені здається, я його купувала в Дубаї. Мені так здається, я точно не пам'ятаю. Це якось можна подивитися, але не пам'ятаю. Можливо, в Стамбулі, не пам'ятаю, де, можливо, ну... Таку книжку мені подарували на день народження, який я святкувала останнього разу в Україні. І «Бегущая с волками». Я нічого з цього не читала, <laughs> тільки починала. Тут навіть є е, закладка, ось, бачите. До речі, це handmade, це моя знайома нам намалювала. Ой, так, друзі.
Давайте трошки, мабуть, підніму. Це трошки мені стало краще для моєї шиї. А, і так, повернемося ще раз. Мене звати Андрієвська Катерина. Ви на моєму ютуб-каналі, який про, про мислення, про те, як будувати краще для себе життя, як досягати того, чого ти хочеш.
Я вже казав і скажу ще, життя минає дуже швидко.
And I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast. You don't stop and look around once in a while, you could miss it.
Якщо не зупинитися на деякий час, його можна й не помітити.
Ми будемо аналізувати стратегії інших людей, як нас найобують, де ми можемо для себе взяти щось таке цікаве, як інфоцигани нас розводять і де вона справді в них гроші, і чи це ці медитації працюють, як я, власно, думаю стосовно медитації, до речі, дайте знати в коментарях, якщо вам буде це цікаво, ми цю тему розберемо. Реально стало більш комфортно. От реально стало більш комфортно, бо я так не напружую, розумієте? Проблема була в тому, що в мене отак от висувається шия. Це просто піздець. Тому, дівчата, бережемо шию з молоду, не витрачаємо час даремно, а ми починаємо. Тут має бути якась там ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я не впевнена, що я буду це робити. Ту-ту-ту-ту-ту. Монтаж, шантаж. І ми не знаємо, скільки в мене пам'яті залишилося на телефоні. Тому розпочнемо. Я хочу, я планую, я, я іншалах, як то кажуть, зроблю. Реально, іншалах. Мені такого слова так не вистачає в Україні. Якийсь аналог іншалах прям дуже не вистачає. А хто зрозумів, що таке, значить, що значить іншалах, напишіть в коментарях. А, от, вебінар, я ще не знаю, як його назвати, але щось таке а-ля твоя стратегія на двадцять двадцять шостий рік. Стратегія двадцять двадцять шість, щось таке. От, е, і можна буде долучитися до нього безкоштовно. Ми зробимо якісь корисні вправи. Я зараз, я ще не прописувала е, саме презентацію цього вебінару, але я спробую зробити його таким, щоб вам було корисно, щоб ви довірилися мої, мені, довірилися моїй експертизі, і ми з вами далі могли піти в більш глибоку взаємодію. От, ви, ви, ви б мені довірилися і пішли зі мною в більш глибоку взаємодію. Знаєте, моя знайома зробила анонс заходу, що там апатія після Нового року, щось таке. В мене взагалі немає ніякої апатії. Це не те, що, знаєте, я в маніакалі якомусь, але просто для мене, навпаки, Новий рік – це якесь полегшення. В кого також так, напишіть в коментарях, будь ласка, ж там напишіть полегшення. Також відчуваю полегшення або не відчуваю, відчуваю по-іншому. Буде дуже класно, якщо ми будемо з вами актив, активні в коментарях. А також дуже рекомендую підписатися на мій YouTube канал, бо я планую робити багато чого цікавого. В мене на російськомовному YouTube каналі більше тисячі Роликів, ну, тисяча сімсот роликів загалом, але там є багато шортів, але таких розмовних роликів теж <laughs> досить багато. Тому, якщо я зроблю фокус на україномовному ютуб-каналі, теж буде багато чого цікавого. От, і там була така тема заходу, як подолати апатію після Нового року. Я можу сказати, що в мене навпаки, а, так, оця нам не подобається, нам тут якісь там, ой, оце, оцей колхозик прибираємо. Друзі, от як воно, ну це біленька нехай вже буде. Ой, як воно в реальному житті? Тут нам треба щось? Можливо, ви мені можете порадити, як можна картинку трошки покращити. Я зараз сиджу на кухні, мені подобаються, в принципі, кольори цієї кухні, тому не так все критично. От, і там була така тема, як подолати апатію після новорічних свят, щось таке. В мене, навпаки, відчуття такої легкості, тому
Now I'm trophied up, I'm saying like, bing, bop, boom, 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 bop, bam. Bing, bop, boom, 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 bop, bam.
що старий рік закінчився. Тобто, знаєте, це такий, ем, я не знаю, на машині чи де, коли там бачиш пробіг, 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 і тут бац, ноль, по нулям. І для мене так, це таке якесь полегшення, облегшення. Я розумію, що, в принципі, ми самі вигадали дати, ми самі вигадали календар, і це все так а, ефемерно, тобто це, ну, такого немає. В принципі, країн немає. Це ми самі домовилися, що це такі країни, що тут закінчується одна країна, починається інша країна. Не в плані, що одна країна може на іншу напасти. Ні, я маю на увазі, що це концепти. От, і незважаючи на те, ми все одно звикли, да, що є новий рік, там новий навчальний рік, тобто нас так запрограмували. От, і я відчуваю навпаки таке полегшення. І я, знаєте, за те, щоб а, свій мозок, свій розум направляти на те, що тобі буде давати ресурс. Бо якщо я буду думати, там, о, апатія, двадцять п'ять признаків, що в тебе апатія після новорічних свят, я знаю, що багато людей, вони просто, вони знаходяться в якісь болячки. Я не хочу взагалі про це думати, бо м- воно і так непросто. Воно і так, а, знаєте, до результатів доходять не на, я не знаю, там, талановитіші, а ті, хто вміє прибрати зайве і сконцентруватися на тому, на чому о, хочеться, де хочеться зробити результати, де хочеться зробити прогрес. Тому, якщо у вас конкретно зараз такий запал, якщо вам це від, о, відгукується, тому що кожному можуть бути різні якісь цілі і так далі, але я не знаю, я сама дуже в це вірю, я сама це все зараз проживаю, і тому було б, було б круто з вами також А, поділитися тим, чим, е, у що я сама вірю. Ну, також, в принципі, я планую на цьому заробляти, тому все логічно. А, що саме логічне? Так, що я хотіла ще сказати? Я хотіла сказати таку штуку, чому в наші дитячі мрії не реалізуються. Я згадала, як ми з моєю двоюрідною... <laughs> Вибачте, все одно шия ще так. Я згадала, як ми з моєю двоюрідною сестрою передивлялися такий, це був альбом, ні, це була така, у нас було декілька таких журналів. Один журнал, це був з метро, супермаркети метро. Ми тоді а, вчилися в школі, я була їй на три роки старша. От, і я не знаю, звідки цей був журнал «Метро», ми ніколи, там, наша родина ніколи не ходила в це метро, але звідкись вийшов цей журнал, з'явився воно, <laughs> вийшов, з, з лісу вийшов. Я был, я из лесу вийшов, був сильний мороз. От, і там був він такий якийсь великий, і там було, я не знаю, мороженое, таке все двадцять п'ять. А на той момент в нашому місті, в Покровську, Красноармійськ раніше називався, навіть не було супермаркету. Мені здається, тоді ще не було АТБшек, тоді ще не було екомаркета, тобто такий великий був у нас екомаркет. Мені здається, що це просто у нас супермаркетів навіть не було. І ми з нею мріяли, о, я по це, коли я виросту, я замовлю оце, я замовлю оце, я замовлю оце. А ще у нас був такий журнал, він такий був просто реально величезний, як книга з, я не знаю, сказати, з меблями. Тобто там була якась, це був якийсь з Росії журнал, щось таке, я не знаю, як він з'явився, але він був російською мовою. Ну, тоді, в принципі, дуже багато було чого російською мовою. Але це був рівень реально там, ну, не України, я не знаю, щоб це не звучало образливо, але там просто такий журнал, там на одному аркуші паперу мог, могла бути просто одна комна, кімната, десь якісь такі були маленькі, більш маленькі кухні, ну, тобто це якийсь не, невели, нереально величезний каталог з інтер'єрами, з меблями, кухні, спальні. Я пам'ятаю, як я любила обирати дитячу кімнату, але вона така була, знаєте, там не дівоча-дівоча, а вона була, наприклад, там було два яруси, там така більше хлопчача, або для хлопчика і дівчинки такий більш унісекс. І ми це обирали, ми це розглядали. І я пам'ятаю, як ми з моєю двоюрідною сестрою, сестрою говорили про те, що
See us in the club, we'll be acting real nice. You get a pocket, get a pocket full of sunshine. You get a little better, new tip on me, yo. Whoa.
а, от коли ти а, плануєш одружитися в двадцять три, в двадцять два, мені на секундочку зараз двадцять вісім, через менше ніж там, через місяць, через два тижні, щось таке, мені вже буде двадцять дев'ять. В мене була спроба одружитися, подивіться мої інші відео, а дуже багато відео стосовно цього є на російськомовному каналі, якщо вам окей, подивіться. І Я в двадцять два роки чи в двадцять чотири роки одружуся, в двадцять шість в мене буде дитина. За кого я одружуся? Ну, за, за олігарха, <laughs> за, за банкіра. А ти що хочеш? А я хочу це. Ну, от, згадайте, мабуть, кожна з вас мала такий досвід в дитинстві, ми фантазували, як має виглядати наше життя. І питаннячко, хто це реалізував і хто це не реалізував? І в чому відмінність цих та інших людей? Можливо, безумовно, ми не знали там раніше про нейромережі, і в нас не було цілі. Я хочу стати там, я не знаю, спеціалістом з неймо-, нейромереж. Ми те, що бачили по телеку, те, що там, я не знаю, наші там якісь родичі робили. О, тьотя Зіна, вона класна, хочу бути як тьотя Зіна. А чим тьотя Зіна займається? Та тьотя Зіні, там, я не знаю, вона десь поїхала на, на заробітки там кудись-кудись. А може вона там, я не знаю, прибирає, а, а може в неї там свої салони красоти, а може в неї там мужик якийсь. Ми цього не знали. Тобто ми якось це ну, дитячим нашим мозком, ми це якось там схватували і так далі. І знаєте, теж, теж дуже цікаво, є дві категорії людей, які, а, ну я не знаю, можливо, більше категорій людей, але є а, категорія людей, коли, а, котрі, а, ну, я не знаю, не подорослішали, а, або, давайте так, я а, приведу категорію людей, для мене це людина не подорослішала. А, коли людина виростає, ну і що робити? Та, я хотів, коли я був там дитиною, чи коли я була, до речі, цей а, вебінар і ці продукти, вони будуть унісекс, вони будуть що для чоловіків, що для жінок. Тобто це, в принципі, в мене на такі, на два сегменти. І людина виростає, наприклад, чоловік, і йому треба, от там він одружиться, на-на-на-на-на, і от зараз йому там тридцять сім років, в нього дружина, двоє дітей, жінка працює також, дітей треба утримувати. В Україні зараз іде війна, наприклад, вони живуть в Дніпрі, от я зараз в Дніпрі знаходжуся, бачу там многоетажки, я не знаю, це який робочий, з робочої вулиці чи що це. От, і треба, треба платити за кружки сина, за те, за се, п'яте, десяте. І якби там я б хотів, я не знаю, відкрити своє діло, відкрити свій бізнес, але якщо я зараз піду з найомної роботи, з найманої роботи, де мені, наприклад, платять там сорок тисяч ставка, плюс,
Бонусами там в мене доходить до шістдесяти тисяч. В принципі, якщо відкрити Work точка U A, то шістдесят тисяч гривень для Дніпра — це буде досить таки непогано.
бо ставка, як правило, буває там і двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, тобто, окей, тридцять сім років – це не якийсь high level навіть для України, шістдесят тисяч гривень, але це більше, ніж там якийсь basic. От, і він розуміє, що якщо переїхати, наприклад, там, в цю ж Європу, якось там, окей, він зможе виїхати і так далі, то треба набагато більше грошей. А, наприклад, в нього немає там якоїсь там іспанської мови для того, щоб будувати там кар'єру і так далі. Як до чого все це? До того, що ам, Тут ще не самий поганий сценарій, знаєте. Але деякі люди, вони б начебто і хотіли там про щось мріяли і так далі, і, можливо, там йдуть на якісь вебінари, чи йдуть якісь дивляться тіктоки, а потім де розказують, ти можеш змінити своє життя, ти можеш заробити і так далі. І людям дуже прост, дуже часто простіше просто, я не знаю, скипнути, обезцінити це і сказати, що ні, що це просто якась фігня, це якась шляпа, і так воно не працює, що це якась найобка, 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 найобка. Але насправді, тому що я не хочу, знаєте, дивитися на... Але найобок теж багато. Я не хочу дивитися на те, що можливі якісь інші альтернативи. Я живу своє життя, тому що ну, це є доросле життя. Там шістдесят, там сорок тисяч гривень, наприклад, ставка там, у середнім, да? сорок тисяч гривень в Україні, да, там в Києві це може бути більше, ну, наприклад, да? Це, в принципі, трошки вище навіть середнього. Бо, бо якщо ти працюєш там десь на державну установу, там двадцять тисяч гривень, вісімнадцять тисяч гривень і так далі. По-різному, поправте мене в коментарях, але так чи інакше. І ти просто думаєш, що це все фігня. Або ти біжиш, жінки дуже люблять це, до інфоциган, де тобі розказують частні джети, то сьо, бла-бла-бла, і все це в твоїй голові. Хуйня, херня. Воно і там десь є якась правда, і там де є, десь є якась правда. Але насправді, як на мене, це все в твоїх навичках.
Даже если вам немного за тридцать, есть надежда выйти замуж за принца. Солнце всем на планете одинаково светит, и принцессе, и простой проводнице.
А твої навички, так, вони, тобто мати навички – це важливий інструмент, але також важливо мати це бачення, що, наприклад, я хочу розвивати блог в Ютубі. Тобто я, я бачу себе цим інфлюенсером, або я бачу, що я роблю інфопродукти, або я бачу, в мене якийсь бізнес, і я обличчя свого бренду, або там, я не знаю, я продаю франшизи, і я вирішив, що я буду це робити через особистий бренд. Тобто люди, які купуються на цих там, інфоциган, вони не роз... ну, тобто вони дуже наївні, це просто, ну, для мене це, ну, ну, мошенничество, да, в принципі, там воду ми заряджаємо туди-сюди, та, в принципі, можна навіть і про воду, це буде правдою, да, бо є наша підсвідомість, але це в іншому відео. Так, давайте ковточок води. Друзі, зробили всі ковточок води, будь ласка. Мені так подобається цей ем, бокал, як він виглядає. Тут мені подобається, знаєте, поєднання кольорів. Так, що, що я говорила? Повертаємося. Я вже стільки сьогодні на всього наговорила.
Тож, що вам треба зараз робити? Вам треба доєднатися до мого безкоштовного, буде взагалі безкоштовний формат вебінару з планування цього бачення. Я зараз ще точно не визначилася, на що я буду робити акцент у цьому вебінарі. Або ми будемо формувати бачення, або, ну, можливо, ну, можливо, щось приблизно так. Тобто бачення, куди я хочу прийти і що мені для цього потрібно.
Я вже казав і скажу ще, життя минає дуже швидко.
I said it before and I'll say it again. Life moves pretty fast.
Ну, щось таке, можливо, буде. Так чи інакше, обов'язково подивіться під цим відео, буде посилання на телеграм-канал. Вам просто треба клікнути туди і перейти, це взагалі безкоштовно. Буде також формат, який я, я хочу зробити, і формат за гроші, але це буде за вашим бажанням. Хочете, переходьте на формат платний, хочете, не переходьте. А я ж так набалакалася, я хочу поговорити трошки про своє волосся. Подивіться, я помила голову, і я її, отак от в мене кудряве волосся, і я її якось не... Окей, скажу так, що коли я висушила волосся, я його потім трошки отак от пожмакала, пожмакала, пожмакала. Тобто можна його навпаки витягнути, і воно буде таке, знаєте, не дуже. А я так трошки пожмакала. Ну, це не якісь там лайфхаки, що зробити з кудрявим волоссям, але якщо буде цікаво, в кого там кудряве волосся, можу поділитися мої, мої шляхи, моя еволюція стосовно цього кудрявого волосся, як я до нього ставилася, подобалося мені, не подобалося. Ой, воно. Бо зараз мені подобається. Напишіть, чи подобається вам ваше волосся. Ну, от, про моє волосся я не знаю. Хочете пишіть, хочете не пишіть. А, так, щось була якась думка про інфоциган, щось мене інфоцигани збили із заряджанням води. До речі, вебінар, де ми будемо заряджати воду на, нас, на, на наш намір. Але насправді це теж може спрацювати. Тому, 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 тому. Знаєте, ще така історія, наша внутрішня дитина. Внутрішня дитина. Внутрішня дитина. Інфоцигани теж е, люблять на, цю, на цьому маніпулювати. Це просто дуже часто виглядає не те, що крінжово, виглядає, ну, так, неприємненько, як вони а, пляшуть на цій <laughs> внутрішній дитині. Не хочу називати тут ніяких імен, бо там вони скандалять. В українському інфобізнесі це взагалі, звісно. Хтось більш такий, всякий, о, давайте Василя Тимошенко розберемо. Мені здається, він, ну, М- м- можна розібрати? Напишіть в коментарях. Вася Тимошенко.
Розберемо.
Оценочне суждение, оценочне суждение. І, до речі, хочу сказати, що це думка автора каналу. Ви можете поділитися своїми думками. Я проходила коучинг, навчалася коучингу за стандартами I C F. Можете подивитися, я повністю пройшла це навчання. Я не отримувала диплом, тому що подумала, що це витрачений час. Але я не знаю, можливо, для продаж. Напишіть, вам взагалі важливо, от що, якщо я скажу, що я проходила навчання з I C F, або я скажу, в мене диплом з I C F, я дипломований I C F коуч, це буде для вас це, це мати якесь принципове значення. От. Коротше, я ще не знаю, коли, значить, почнеться наш е, старт, е, наш вебінар і так далі. Можливо, коли я буду вигружати це відео, я вже визначуся, і це буде десь написано, тому подивіться. А, але ок, одразу просто можете переходити, це буде безкоштовно, я буду вам дуже рада. І також поділіться посиланням з подружкою, яка не хоче просрати двадцять двадцять шостий рік. І своїм другом. Кого ви любите, кого... Це взагалі прям просто інфоциганські фразочки. Коли ви любите... <laughs> Продовжаємо. От, діліться. Все, хватить. Пока.
Stop and look around once in a while, you could miss it.
Якщо не зупинитися на деякий час, його можна й не помітити.